У нас швидке включення із студії з терміновими новинами з настільного світу. Я впевнена, багато хто з вас чув про настільну гру «Крила», одна з найвпізнаваніших, найпопулярніших сімейних настільних ігор. Можливо, дехто з вас вже чув про настільну гру «Змієвир», новиночку на настільному ринку України. Дещо схоже між цими коробочками все ж таки споглядається. Чи не так? Одна про пташок, інша про драконів, але якщо ви думали, що на тому все, ви глибоко помиляєтесь, адже в січні світ побачить ще одну новиночку. Та-та-та, про рибок! І якщо ви думаєте, що це жарт, це не жарт. Цікаво, про що вийде наступна настільна гра? Можливо, про котиків, можливо, про собачок, Catspan, Dogspan. Що ще нам чекати від цієї знаменитої студії геймдизайну? Я навіть не знаю. Напишіть поки в коментарях, яка з цих коробочок зацікавила вас найбільше і чи хотіли би ви придбати собі оце. І до зустрічі в нових випусках. З вами була Boardgame Ukraine. Па-па!